Роздільний збір сміття у два контейнери. У Чернівцях міська рада розпочала новий експеримент. Розрізнити сміттєві баки можна за кольором наліпок. Тож чи готові містяни до нововведень та що далі робитимуть із відсортованими відходами, з'ясовували наші журналісти.
Від сьогодні у Чернівцях запрацював роздільний збір сміття. Його здійснюють за технологією два контейнери – для вторсировини та для змішаних відходів. Розрізнити їх можна за кольором наліпок.
Це найпростіший етап, перший етап, і в принципі всі міста, які запровадили роздільний збір, йшли також цим шляхом. В подальшому, якщо цей експеримент буде, набуде вже такого результату, як ми очікуємо, то ми будемо переходити до слідуючих етапів, де буде більш поглиблене сортування і встановлено більше додаткових баків.
Контейнери з блакитною наліпкою для збору вторсировини. Йдеться про папір, картон, скло, полімери, побутовий металолом тощо. Це про відходи, які можна переробити. Контейнери з сірою наліпкою для решти відходів, у тому числі й для органіки, тобто харчових відходів. Також, згідно із затвердженим переліком, буде встановлено контейнери для збору небезпечних відходів, тобто батарейок, ламп, термометрів, але їх поки в місті немає.
Якщо ця ініціатива приживеться в місті, ми будемо мати як наслідок зменшення тарифу, тому що ми будемо менше захоронювати побутових відходів. І міська влада буде вимагати від надавача послуг перерахувати цей тариф. Ми це побачимо в перші місяці експерименту. Відповідно, якщо менше заїжджає Т П В на полігон, ми менше витрачаємо коштів на захоронення. І це скажеться в першу чергу на платіжках громадян. Це і є стимул для того, щоб це робити.
Забезпечити окреме збирання мають компанії, які відповідають за вивіз сміття. Зокрема, директор «Укрвторресурсу Буковина» Валентин Шевчук каже, що це експеримент і для чернівчан, і для фірми. Тому вже після двох місяців нововведень зможуть зробити висновки, як діяти далі та що доопрацювати.
Перших два місяці ми розставляємо баки в пропорції, яку вважаємо за потрібну. Після того ми місяць там дивимось, де потрібно доставити, який бак потрібно забрати, де потрібно збільшити. І вже протягом цих місяця-два ми вже будемо бачити реальну картину, і чи люди реально сортують, чи не сортують.
Однак контролювати цей процес не вдасться, так як і карати за несортування сміття, адже жодної відповідальності за це немає, принаймні поки що. Самі чернівчани здебільшого підтримують таку ініціативу.
Це добре, в Європі давно це.
Я підтримую ініціативу, але те, що вони встановили для сортування, то я не вважаю, що це нормальні смітники для сортування.
По всій Європі так.
Це буде набагато зручніше і корисніше для природи.
А чого б і ні? Це екологічно. Ми ж за екологію, правильно? Плюс все, все одно сміття, воно ж, коли попадає іменно на сміттєзвалище, там спеціальні люди його сортують. Чому б їм би не облегшити цю роботу? Їм же ж легше буде, щоб вони не сиділи і не відбирали папер туди, пластик туди.
Наразі у Чернівцях встановили контейнери для роздільного збору сміття лише на тих вулицях, де послуги надає компанія «Укрвторресурси Буковина». Тому міська рада шукає ще одну фірму, яка готова працювати із роздільним збором відходів.
Буде виконавчим комітетом оголошено новий конкурс. Подивимося, які компанії заявляться, і визначимо переможця. І вже та компанія змушена буде так само запровадити роздільний збір з самого початку своєї діяльності.
До слова, від сьогодні у Чернівцях зросла плата за вивіз сміття. Відтак, за послуги з поводження з побутовими відходами за одну особу на місяць для мешканців багатоквартирних та одноквартирних будинків з наявністю усіх видів благоустрою зросла з двадцяти дев'яти гривень сорок шість копійок до тридцяти восьми гривень шістдесят копійок. Місячна плата для мешканців одноквартирних будинків приватного сектору з присадибною ділянкою зросла з тридцяти гривень двадцять вісім копійок до тридцяти дев'яти гривень шістдесят сім копійок. В середньому приблизно на тридцять відсотків. Відповідне рішення ще наприкінці липня ухвалив виконком Чернівецької міської ради. Аліна Рябко, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.